Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу трохи показати свої дерева кудранії знову. Це е, деревцята, які були посаджені навесні дві тисячі двадцятого року, тобто чотири роки тому. Вони були моїми дублями, як я думав, не дуже вдалими, де так не дуже, може, естетично зрослися, або що, я лишив їх, залишив їх собі. Тут одне, тут друге, щеплені були на маклюрі. Вік тоді їхній був або один, або два роки, я не пам'ятаю. Вони росли в контейнерах, потім я їх висадив у відкритий ґрунт. Хочу показати взагалі на їх прикладі, яка кудранія культура щедра, вдячна, коли вже доходить до кондиції, до певного віку, коли їй подобаються умови. Хочу показати потенціал її плодоношення. Ось погляньте. На, майже на кожному пагоні при його основі є зав'язі. Перших два, три, іноді чотири вузла. В основному ягодки попарно висять, супліддя точніше, здебільшого попарно. Тут куди не глянь, куди не глянь, всюди, всюди зав'язі. Ну, це ще не осінь, як кажуть, то треба рахувати пізніше, але я чому і кажу потенціал. При хороших умовах, при гарному запиленні, або коли дерево жіноче досягає певного віку вже, воно може утримувати і незапилену зав'язь, і не скидати її, то кудранія може дати дуже-дуже-дуже рясно віддати свій врожай. Ну, одним словом, куди не глянь, всюди зав'язі. Ще вона така в мене вийшла кущем сформовано. Я і на щеплення ріжу з неї, з них, з цих саджанців. Досить великі вже зав'язі. І дуже-дуже їх багато. Під листям ховаються. Ну, словом, всюди.
Так, це одне, друге деревце. Йдемо вздовж гілки і бачимо. Дуже би хотілося, я чекаю кожен рік, що нарешті ці, ці жіночі деревцята досягнуть такого, такої кондиції, коли вже не будуть скидати і не запилену зав'язь. Бо не знаю знов таки, як цього року відбулося запилення, тому що ось буквально пару днів тому, як закінчилися дощі, а до того досить сильно лляло. Ну, але краще хоча б не було сильних вітрів, як минулого року. От таких односторонніх, не туди направлених. Дивіться, цікавий момент по обрізці покажу вам. Я навесні показував, як я її обрізаю. Постійно ця гілочка не була обрізана взагалі, я її залишив. Вона дала один пагін продовження, такий великий, на якому при основі його знов-таки перших один, два, три, чотири вузли утворилися суцвіття і зав'язі. А також вона дала багато бічних коротеньких гілочок, на кожній з яких також знов-таки перших пару вузлів, два, три, чотири, є зав'язі. Але за рахунок того, що гілочка сама коротка, то вона ніби вся у зав'язях. А там, де обрізані, вони довгі, або ті, що кінцеві пагони продовження, вони довгі. І в них лише виходить, що на початку зав'язі. А ці коротенькі гілочки, вони містять багато зав'язі відносно їхньої довжини. Ось так виходить. Це деревцята сорту Seedless. Всюди, всюди, всюди зав'язі. Заодно покажу заодно і шкідники, які можуть вражати кудранію. Такі вони загальні, це не специфічні. Бачите, фактично це гілочка не кудранії, а <clears throat> підщепи там вибило, я не помітив. Це маклюра вистрілила.
Ось на її кінці повно попелиці. Цей пагін виріжу. Ну, відповідно, десь і на кінчиках кудранії може бути, хоча на ці я не, не помічав. Видно, все ж таки маклюру вони люблять більше. Бачите, там ще один пагін маклюри і теж на кінчику попелиця. А так в загальному культура поки що, слава Богу, без шкідників і хвороб. Це ще одне деревце, але воно було із моїх перших, воно старше трошки. Просто чомусь у двадцятому році після посадки у відкритий ґрунт воно дуже сильно йому було недобре, не знаю чому. І воно майже до, до місця щеплення всохло, а потім відновилося. Бачите, так гарно відновилося. На ньому також повно врожаю, якщо придивитися. Не буду вже до нього спускатися туди, воно на іншій терасці. Так що так, ось така штука кудранія. Цікаво. Всім бажаю успіхів, гарних урожаїв, Божого благословіння. На все добре.